Слава нашому Господу, брати та сестри. Ми з вами дуже щасливі, проспівали такий псалом «Бог нас від гибелі спас». Віримо, да? І коли віримо, то я зараз так почну. Дома я читав Слово Господнє, а зараз е, ось цей стих читав. <clears throat> Зараз я його процитірую. одинадцятий до євреїв, послання до євреїв, одинадцятий віршик, і одинадцятий розділ і шостий віршик. Догодити без віри Богові не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Без віри не можна догодити Богові. І ті, хто до Бога приходять, вони мусять вірувати. Бо якщо ми з вами не будемо вірувати, ну зачем нам до Бога приходити? А з Божої сторони велика нагорода для тих, хто його шукає. Чуєте? От ми повинні шукати Господа, бо так сказав Ісус Христос. Шукайте і знайдете. Апостольська наука так само говорить, що <clears throat> коли шукайте Господа, шукайте правди Його. І ось ми з вами <clears throat> перед нашим Господом і будемо, знаєте, ще більше і більше пізнавати сьогодні нашого Господа. А знаєте чому? Бо Слово Господнє говорить, що страх перед Богом – це є початок мудрості, а пізнання, тобто пізнавати святого, це є розум. Я думаю, кожен із нас, ми хочемо бути в числі розумних людей. Бо коли прийде Син Божий другий раз на цю землю, то він притчу залишив для всіх, хто слухає Слово Господнє, читає, що вийшли зустрічати десять дівчат. А готових було тільки половина, п'ять із десяти, тобто наполовину. І так само сьогодні багато людей, які себе рахують віруючими, вони так само чекають, навіть псалми ми співаємо, ми ждемо Христа Спаса, як прийде. Ми ждемо Ісуса. І е, дуже добре ждати із запасом олії. І для того, коли ми живі і шукаємо Господа, Він добавляє, добавляє, добавляє єлею. І один раз я чув таке пророче слово до одного брата, що тоді, коли буде твій сосуд переливатися, навіть нічого страшного, ми про це не повинні переживати, він буде на інших розливатися. Якщо вже твій буде сосуд повний, аж буде переливатися, він буде на інших. От бачимо, що Господь, Він завжди дає откровення, но я сьогодні <clears throat> хочу Дав мені Господь таке слово, щоб ми сьогодні просто е, принесли правильну жертву перед лицем нашого Господа. І взагалі наші, е, е, наші ми, віруючі люди, ми повинні завсіди приносити жертву хвали. Як в посланні до євреїв написано, отож завжди, то есть всегда будемо приносити жертву хвали. Тобто плід уст наших, що ім'я Господа хвалять. Будьмо дуже уважні, що ім'я Господа хвалять. Не якогось там єпіскопа, не якогось там прославленого, а ім'я Господа хвалять. От яка жертва правильна перед лицем нашого Господа. І знаєте, я так розмишляв сьогодні, і коли пішов на молитву ранішню, то Господь мене направив на Отця всіх віруючих, батька всіх віруючих, ми знаємо, хто це, да? На Авраама. І якщо в новому заповіті апостольська наука говорить, дивіться на начальника і виконавця вашої віри Ісуса, це є дуже правильно, Він є начальник, Він є виконавець, але ми маємо Слово Боже. Ми віримо в Слово Боже, правильно? Хто сьогодні тут знаходиться, ми віримо в Слово Господнє. І коли е, я зараз почну, е, можливо, так вдома, коли е, читав, роздумував, я хочу просто таке е, підвести до цього, чому ми повинні так робити, як робив Авраам. Послання до Галатів, це наука апостольська, я хочу прочитати, щоб ми з вами ані чуть-чуть не сумнівалися. Це є послання до Галатів, <clears throat> третій розділ, і хочу прочитати двадцять сьомий стих. До Галатів послання апостола Павла, третій розділ і двадцять сьомий віршик. Слухаємо дуже уважно. Бо ви всі, до віруючих людей, і до мене, і до тебе, брат, сестра, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Зрозуміло всім? Нема юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої статі. Чуємо всі, брати і сестри, да? Бо всі ви один у Христі Ісусі. І наголос хочу поставити. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння, а за обітницею спадкоємці, тобто наслідники. Чуєте, яке сильне слово?
Коли ми в Христі Ісусі, ми Авраамове насіння. Ми знаємо, я зараз хочу повернутися в той момент, коли Бог покликав Авраама, де також Ісус Христос, бувши на цій землі, Він до юдеїв багато говорив, проповідував перед ними, розказував, але вони ніяк, ніяк не вірили. І Він навіть одного разу їм сказав, що ви помрете в своїх гріхах. А чому? Коли не повірите, що то я. От е, без Ісуса Христа нема спасіння, без Ісуса Христа нема прощення. І ми сьогодні навіть цю жертву, яку ми будемо сьогодні складати, робити перед лицем нашого Господа, ми будемо її робити, плід уст наших при, приносити тільки тому, що Бог нас від гибелі спас. Ми співали такий псалом. Брат і сестра, ми куди не подивимося, чи направо, чи наліво. Ми повинні благодарити нашого Господа, що Він нас від гибелі спас. Слава нашому Господу! І це тільки тому, що ми повірили в Сина Божого Ісуса Христа, того, якого Бог послав, ми його прийняли, і наука апостольська дає підтвердження, що спасенні ви благодаттю, не від діл, щоб ніхто не хвалився, але через віру. От в чому заключається спасіння кожної людини. І наука апостольська також говорить, Слово Боже, що і буде, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той буде спасенний. А коли людина покличе Господнє ім'я? Тоді, коли повірить. А якщо вона не вірить, ну як вона буде кликати Господнє ім'я? І апостольська наука знову ж, я нагадую, говорить, що ні в кі-, під небом нема іншого імення, нема ні в ким іншим спасіння, що ним би спастися ми мали, тільки в імені Ісус Христос. Брат і сестра, Бог нас від гибелі спас завдяки Сину Божому Ісусу Христу, який унизив, умалив себе, обіднів або обніщав, щоб ми обогатились Його ніщитою. Брат і сестра, коли ми обогащаємось, от я зараз е, говорю це слово, і мені приходить от тоді, коли ми дивимося на Ісуса, начальника віри і виконавця, тоді, коли Він умалив себе, умалив себе е, до раба. Він прийняв вигляд раба, написано, і був слухняний аж до смерті і смерті хресної. І тоді він так умалив себе. І коли ми бачимо це його уніження таке, знаєте, Таке українське слово говорить, біднотою своєю, щоб ми збагатились Його біднотою, Його убоством, цим уніженням. І коли б я чи ти, брат і сестра, ми дивилися на нашого Ісуса Христа частіше, і ми тоді обогащаємося. Знаєте чим? Вірою. Ми обогащаємося, бо ми бачимо, і ми тоді стараємося подібними бути до нашого Ісуса Христа, начальника і виконавця віри. Я чуть-чуть не договорив про тих людей, юдеїв, перед якими Ісус Христос говорив. І вони говорили, що ми маємо наш отець Авраам, ми ніякого більше не маємо, ми нічиї раби не були. А Ісус Христос сказав, чиї, хто їхній отець. Бо каже, якби ваш отець був Авраам, ви би творили діла, які Авраам робив. Но ви шукаєте, щоби вбити мене. Авраам цього не робив. І тому, чому я хочу сьогодні прочитати декілька місць про отця нашого Авраама, до батька всіх віруючих. І я вже дещо підтвердження, щоб ми не сумнівалися, що всі ті, хто у Христі Ісусі, ми є діти Авраамові. Слава Богу, бо Господь вивів одного разу Авраама, щоб він подивився на зорі. І він йому пригадав пісок на березі моря і сказав, таке буде потомство твоє, хоч не було в нього дитини. Ось яка сильна віра. І тому нехай Господнє ім'я буде благословенне, а ми будемо зміцняти, слухаючи Слово Господнє, дивлячися на наших попередників. І знаєте, про Авраама трохи є написано, але не аж так дуже багато написано, але хватає, щоб просто навіть він являвся прикладом в нашому житті. І коли Ісус Христос його покликав, я так не буду багато читати, але ми знаємо, в той час також жило багато людей на планеті Земля і в цій місцевості, де жив Авраам. Но Господь звернувся до Авраама. Чуєш, брат і сестра? На планеті Земля дуже живе багато людей. І Господь колись проговорив до твого і до мого серця, щоби ти вийшов із цієї землі. А Господь хоче тебе переселити туди. Це нове небо і нову землю. Авраам послухався. Авраам вийшов, Авраам пішов, Авраам переселився. Чому? Бо він повірив Богові. Хоча в нього дитини не було, я не можу сьогодні багато говорити, бо багато часу дай мені. Я так вдома читав більше і написано більше про це. Но я хочу зараз поставити наголос, декілька місць зачитаю, коли він переселився і Я читаю дванадцятий розділ і <clears throat> сьомий віршик. І Господь явився Аврааму і сказав: я дам тобі оцей край, дам край потомству твоєму. І дивіться, як я вже говорив, не було в нього дитини, не було в нього сина. І він збудував там жертвенника Господеві. Бачимо, наш праотець, батько всіх віруючих, після зустрічі з Богом він отримав обітницю, повірив в неї і збудував жертвенника для Господа. Як добре, коли на сьогоднішній день оці всі, які себе рахують дітьми Авраама, вони поступають подібно. Господь сказав: я тебе полюбив, я тебе простив, я тебе помилував, я тобі дарую вічне життя, щоб вони шукали місця і приносили, будували оці жертвенники, приносили жертви для Бога, який спас, помилував. Да, Господь хоче, щоб народ благодарив Його. Є за що благодарити нашого Господа, навіть за те, брат і сестра, що ми сьогодні на цьому місці перед живим Богом. І Він наблюдає, і Він приготовив благословіння в цей ранок. І Він його хоче дати тобі і мені, лиш би ми захотіли його прийняти. Я ще прочитаю трошки далі. І звідти він рушив, Авраам, на гору від сходу від Бет-Елу, тобто Вефіля, і намета свого розіп'яв, Бет-Ел від заходу, а Гай від сходу. І він збудував там Господу жертвенника і прикликав Господнє ім'я. Ось ми бачимо, чому Бог хвалиться Авраамом. Коли він при зустрічі з Мойсеєм, багато інших місць є написано, де Господь говорить: я Бог Авраама, Ісака і Якова. І сьогодні Він є нашим Богом тільки тому, що ми прийняли і повірили в Сина Божого Ісуса Христа. І тому ми бачимо, в чому являється е, така паралель. Я роздумував, і це є явні приклади, переважно тут, в Сполучених Штатах, багато е, люди переселяються, і багато так званих віруючих переселяються. І дуже правильно робить той, який переселяється і будує жертвенник для Господа. Сьогодні ми з вами на цьому місці, і ми з вами зібрані во ім'я Ісуса Христа, Він серед нас.
І ми сьогодні, кожен із нас, принесли жертву хвали. Я так чомусь вірю, що кожен із нас, ми перше всього прийшли, щоб поклонитися і прославити ім'я Господа. Амінь. І Він нам обіцяв більше, хоча Авраамові він обіцяв на землі край, но Авраам настільки був віруючий і Божий раб, що він, ходячи ногами по землі, він чекав батьківщини, де будівничий і творець Господь. Він ходив ногами по землі, але він вірив в дім, він вірив в город, де будівничий і творець Бог, сам Бог. Чуєте? А ми з вами, коли е, слухаємо науку Ісуса Христа і віримо цим словам, знаємо, що є написано, що Ісус Христос, ходячи по землі, приніс науку з неба, і Він дуже багато притч так прирівнював земні речі до небесних. І навіть наука апостольська – це було продовження науки Ісуса Христа, бо Він не встиг все розказати. І так є сказано Ісусом Христом: я маю багато вам ще сказати. Ну ви зараз не можете цього вмістити. Но коли прийде Дух Святий, Дух істини, Він візьме з мого і вам сповістить. Він прославить мене, і Він навіть майбутнє звістить. От які привілегії мають діти Божі, діти ті, які вірять Слову Господньому, їм даний Дух Святий. І коли вони в присутності Божій, Він відкриває, Він відкриває і майбутнє. От коли ми буваємо на хороших молитвах, коли служіння Духа, коли Дух Святий діє, благодать діє, вона є многоразлічна. І багато Господь говорить до нас, Він укріпляє нашу віру, а нам залишається оставатися віруючими людьми. І хочеться сьогодні, щоб усі ми з вами прийняли, дивлячись саме перше на начальника і виконавця віри Ісуса Христа, який також всі молитви свої Він починав: прославляє Тебе, Господи, благодарю Тебе, Господи, я знаю, що Ти завсіди мене почуєш. І е, він молився також. Він виходив е, ночами на молитви, от вдень з народом, а хто з народом робить, трудиться, то він знає, як з народом нелегко. І різні люди по-різному запитання дають, комусь це не подобається, комусь це не подобається, але е, потім він йшов на молитву. Знаєте, я так думаю, його зараз говорю, напевно, на підкріплення до свого Отця. Ми слухаємо Слово Господнє і будемо ще слухати. І співали такий псалом: «Слушайте повість любві в простоті». Ми повинні так слухати, як є написано, так приймати, як є написано. Можливо, нам не все до кінця зрозуміло, но Господь буде відкриватися нам. Коли ми будемо все більше і більше шукати лиця Його, пізнавати, Він буде нам відкривати і те. І коли ми читаємо кожен день Слово Господнє і перечитуємо, і, і люди щось нового шукають. Но нічого нового не треба шукати, тут все є, брат і сестра. Нам залишається просто вникати, а це є Слово Боже, це криниця без дна. І коли ми копаємо, коли ми читаємо, а Дух Святий відкриває. І я так про себе говорю, бо мені приходиться багато читати і багато років, хоча я не знаю, чи це багато, чи не багато, але вже шістдесят років прожив на цій землі. І кожен раз перечитую, стараюся по порядку Біблію, крім того, ще інші місця. І Господь відкриває, відкриває більші глибини, тайники, це зміцняє віру, і просто е, Господь таке дає духовний ріст, і ти більше бачиш. Тобі можуть люди розказувати, що хочеш, але ти знаєш твердо, написано так. Люди щось нове шукають, люди десь шукають, десь їздять, десь ходять. Но є вірніше пророче слово, брат і сестра. І ми дуже добре робимо, коли ми на нього звертаємо увагу. Но сьогодні цей ранок Господь дарував для того, щоб ми черговий раз принесли жертву. Спочатку Господь мені дав слово на перших двох людей, які принесли жертву. Це був Каїн і Авель. І ми знаємо, і один приніс жертву, і другий приніс жертву. Проповідники по-різному говорять, чого ця була не прийнята, а чого ця була не прийнята. І знаєте, приносити жертву для Господа, її потрібно правильно. В Новому Заповіті є написано, як правильно приносити, щоб вона була розумна, щоб вона була приємна Господу. А приємна вона тоді, коли ми нічого спільного з цим світом, з цим міром не маємо. Тому що наш Бог нас оправдав, омив, освятив, і щоб ми не були в ніякому гріху. Бо якщо, як Каїн, чому його жертва не була прийнята? Да, може, я чув одну проповідь таку, де брат говорив, що він яке-небудь там хмизя наложив, наложив, і, і Господь ні. Це не в тому. Справа в тому, що біля порога його серця гріх був. В нього вже в задумі було убити брата свого, но може і більше чогось, але йому Бог сказав, у порога гріх, а ти пануй над ним, господствуй над ним. І Господь не прийняв його жертви. І тоді він сильно розлютився, коли брата його Бо написано також в Слові Господньому, що кров праведника Авеля, вона з землі промовляє, но є сильніша сила крові, це кров Сина Божого Ісуса Христа. І ми з вами повинні цінити з вами, що ми куплені цією дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, немов цього Агнця Божого, який був призначений перед закладеннями світу. І тому Господь дарував нам ще один ранок, ще один день, обновив милість над домами нашими. І Він нам дав дуже великі обітниці. Авраамові говорив: пройди цей край вздовж і поперек, я дам тобі потомство твоєю. Він повірив. І це пораховано йому в праведність. Господь обіцяє люблячим Господа місце, де око не бачило, чого око не бачило, ухо не чуло, і що навіть на розум людині не приходив, те Бог приготовив люблячим сьогодні. І сьогодні в простоті, в любві, з іскренним серцем ми будемо зараз преклонятися перед нашим Богом Отцем, Ісусом Христом, Сином Божим і Духом Святим. І ми будемо славити, а Він буде нас потішати, Він буде укріпляти нашу віру, щоб ми не розбилися в вірі, щоб ми не захиталися, бо ми щоденну боротьбу маємо із духами злоби поднебесся. Це було і в пророків Божих, мужів Божих, це було і в Ісуса Христа, воно нічого не помінялося. Але сьогодні давайте ми будемо приносити правильну, розумну жертву, щоб вона була прийнята нашим Господом. Амінь. Амінь.